Революція в освоєнні космосу. Японці запустили на орбіту дерев'яний супутник. Це не прикол. Підходящу деревину обирали чотири роки і зупинились на магнолії. Потім зробили невеличкий ящик за особливою традиційною технікою, без цвяхів та клею. Додали сонячні панелі, електроніку, передали на Ем Ка Ес і все. І від початку року диво-супутник вже літає на орбіті. Що він там робить? Та, власне, вивчає здатність деревини переносити екстремальні космічні умови і захищати від них електроніку. Якщо він протримається принаймні півроку, японці вважатимуть це перемогою. А що? Екологічно і максимально дешево. Очманіти! Людство запускає супутники вже майже сімдесят років і витрачає на них мільйони доларів. А до дерев'яних додумались тільки зараз. Оце так.